Ми застали іноземних експертів під час огляду чергового об'єкту у Паланку. Історія трубопроводу, що забезпечує водою мешканців мікрорайону у підніжжя Замкової гори, пов'язана із Австрією.
Це була технічна допомога уряду Австрії. В 96-97 році був реалізований проект, по якому з водозабору біля села Павшино вода подавалась через Замкову гору, через резервуари, які тут розташовані, і йшло водопостачання мікрорайону Підгород Паланок. Було стабільне, нормальне водопостачання. На протязі багатьох років ця система функціонувала. На жаль, років 7-8 тому, після того, як вийшли з ладу насосне обладнання на водозаборі, хлораторне обладнання, сьогодні практично рівень водозабірної споруди відійшов у показники 60-х років.
Das ist jetzt
Це лише один із багатьох об'єктів, які ми оглянули. Стан бетонного резервуара задовільний. Потрібно лише провести очисні та відновлювальні роботи, а це не передбачає великих витрат. Ми хочемо поділитися досвідом. Наше підприємство забезпечує водопостачання та водовідведення міста із 60-тисячним населенням. Ми не займаємось плануванням або інвестиціями, але ми хочемо допомогти новими технологіями, новими ідеями.
У Мукачеві воду подають населенню за графіком. Люди отримують в деяких районах живильну рідину лише кілька годин на добу. Аби налагодити роботу, новому керівнику водоканалу міста Мукачева доведеться докласти чимало зусиль.
Багато років фактично ніхто не займався водоканалом, тому що у нас є проблеми як свої внутрішні, так і зовнішні проблеми з абонентами. У нас скважини до 100 метрів, ми піднімаємо скважин воду, потім її подаємо в резервуари. Ну, у нас набагато складніша схема, ніж у наших австрійських колег. І вона не така є досконала, як у них.
Задля зміни ситуації із водопостачанням, на думку австрійських колег, потрібно змінити організаційну структуру місцевого водоканалу.
В першу чергу потрібно реорганізувати саме підприємство. Негайних змін вимагає ситуація з недостатнім ступенем автоматизації. Потрібно також вдосконалювати систему водопроводів, прокладувати нові. Головне, що ви маєте достатню кількість води, але резервуари для неї наразі вже замалі. Необхідно збудувати ще дві водозберігаючі споруди десь поблизу Мукачева.
Співпраця спеціалістів з водопостачання двох міст продовжуватиметься і надалі. Її конкретні результати мешканці Мукачева відчують вже в недалекому майбутньому.